Шановні журналісти, сьогодні можемо доповісти в частині, яка стосується безпеки країни і служби безпеки, ввідношенні організації масових вбивств наших людей, починаючи з січня цього року і закінчуючи кінцем, кінцем лютого. Можемо чітко сказати, що так звана антитерористична операція, яка була започаткована і особисто надав вказівку її розпочинати і проводити колишній голова СБУ Якименко, з 18 лютого була запущено ним на виконання. В злочинній змові з паном Якименко діяв пан Захарченко, який одразу після оголошення антитерористичної операції колишнім головою СБУ віддав на це, ми вважаємо злочинні накази. На застосування зброї. Окрім того, під керівництвом Генеральної прокуратури ведеться розслідування, і в Службі безпеки встановлено, що саме 18 лютого о 23 годині злочинний наказ Якіменка почали виконувати і підрозділи Служби безпеки України. 108 співробітників Альфи безпосередньо на будинку профспілок з даху у вигляді штурмової групи. Висаджені були і далі рухались 9, 8, 7 поверх. Зупинило штурмову групу возгарання приміщення. Діяли зі зброєю, шли дійсно озброєні по повному. Головне використання зброї, які були на озброєнні, це автоматична зброя, тобто автомати Калашнікова та снайперські гвинтівки. Після того, як возгарання почалося саме в ніч на 18 лютого, так само через дах. Ця штурмова група відійшла. Крім цього, були виставлені також за злочинним наказом Якивенка, тепер вже і Захарченка, снайперські групи. Одна з них сім офіцерів на даху, вулиця Хрещатих, 7, дріб 11. Друга костюльна, будинок номер 6 Обидві групи так само були озброєні бойовими гвинтівками німецького зразка Блайзер. Обидві мали при собі. Крім бойової зброї, ясно, що бойові набої. Керівництво операції здійснювалося і 18, і після цього, 20 лютого, додатково так само виставляли снайперські групи так само у кількості по 7 офіцерів, але вже за іншою адресою поблизу адміністрації президента. Розслідуванням встановлено і в Генеральній прокуратурі всі матеріали передані, що стосується і планів, і наказів, і безпосередніх виконавців. Колишнє керівництво спецпідрозділу Альфи допитується співробітничає на даний час зі слідством. Всі співробітники, які брали участь в, або виконували на той час злочинний наказ колишнього керівника СБУ Якименка, також допитуються слідством. Можемо сьогодні доповісти суспільству і про таке, що спланована у вигляді антитерористичної операції фактично Організація масових вбивств людей відбувалася безпосередньо і за прямого керівництва колишнього президента Януковича. Участь в реалізації цього плану станом на сьогодні для нас дуже важлива відповідь і позиція слідчого комітету Російської Федерації. Нас цікавлять два питання. Перше питання: грудень, 20 числа грудня 2013 року. Полігон СБУ, 26 співробітників ФСБ. Російської Федерації просимо дати відповідь, що робили їх звання і посади. Середина січня 2014 року шість співробітників громадян Російської Федерації, що робили, з якими завданнями і що планували. У нас є обґрунтовані підстави вважати, що саме ці групи, які перебували на одному з полігонів СБУ, Брали участь в плануванні та здійсненні, здійсненні заходів так званого антитерористичної операції. Друге, для цих груп за особистою командою Якименка було виділено не просто окреме проживання, охорона і все, що було потрібно, для як вони вважали для роботи, але і проведений був урядовий зв'язок. Сам Якименко неодноразово приїжджав на доповідь до цих груп. Я не помилився на доповідь. Для нас дуже важливо, щоб ми могли передати Генеральній прокуратурі вмотивовані і правові відповіді Слідчого комітету Російської Федерації. Повторююсь, склад цих груп, їхні звання, звання військові, і саме головне, що робили. Для того, щоб допомогти і суспільству, і всьому світу дізнатися один з елементів роботи цих груп і злочинців, які на той час брали участь в плануванні антитерористичної операції, доповідаємо. Що Служба безпеки встановила і передала Генеральній прокуратурі інформацію та матеріали про те, що в 20 числа січня в аеропортах Гостомель та Жуляни приземлялись літаки з Чкаловська, транспортні літаки з Російської Федерації. Вони привезли саме в організації, для організації і розстрілів і знищення наших протестуючих на Майдані і поблизу Майдану 5100 кілограмів. Вибухівки спеціальних засобів і додаткової зброї. Всі матеріали у нас є, це теж задокументовано, оскільки це один з елементів одного й того самого військового злочину. Ми сьогодні оприлюднюємо в тому числі і модифікації цих боєприпасів, які виготовлені зокрема в одному з російських міст в науково-дослідницькому інституті, який знаходиться в місті Сергіїв-Пасад. Дуже важливо слідству і нам зрозуміти і отримати відповідь, хто замовляв, і постачальник Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, яким чином і для чого перевозили таку величезну кількість озброєння та вибухівки. Крім цього, на сьогодні від СБУ хотів би додати дуже важливі дві речі. Перша вважаємо дуже важливою роботу тимчасової слідчої комісії Верховної Ради під керівництвом народного депутата Москаля. Підтверджуємо, що плани, які були опубліковані під час Майдану, і так звана Хвиля або Волна, і інші, дійсно використовувались організаторами масових вбивств. Їх прізвища, які безпосередньо організували і дозволили антитерористичну операцію, мною названі. Для нас також дуже важливо зрозуміти, хто саме надав наказ. На перевезення в місто Сімферополь в 20-х числах лютого ще до того, як Верховна Рада призначила нових керівників силових відомств, які сидять частково перед вами сьогодні і звітують. На перевезення в Сімферополь в сторону Республіку Крим, перше спеціальної зброї, яка застосовувалася сучасної, друге всіх особових агентурних та інших справ Служби безпеки України. Всіх я повторюю. Те, що нам вдалося їх повернути після спеціальної операції, це теж сьогодні можемо доповісти, оскільки це тепер вже не таємниця. Але спланованість, масштабність і зухвалість військового по суті злочину на рівні керівництва держави, керівництва СБУ та Міністерства внутрішніх справ дійсно становить величезну небезпеку і тепер вже не тільки для нашої країни. Ми пояснюємо, чому тому, що і ті співробітники Беркуту, які ще не затримані. І ті співробітники Альфи, які так само брали участь в військовому злочині, переховуються зараз в Автономній Республіці Крим. Ми, як спецслужба, чітко знаємо і доповідаємо слідству, що ці особи ідентифіковані, їх участь, як і інших, в, в військових злочинах в місті Києві встановлена і існує гостра потреба їх допитати, допитати разом з головними організаторами. Підсумовуючи, хотів би відзначити, що дійсно Генеральна прокуратура виписала є дозволи на затримання доставлення до суду і вибрання обрання міри запобіжного заходу у вигляді арешту і для колишнього президента Януковича, і для колишнього голови СБУ Якименка і інших організаторів так званої антитерористичної операції, а по суті прикриття для масових вбивств громадян на вулицях Києва під час. Події січня, лютого цього року, дякую всім за увагу.